Всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Ось, і нам чел кидає трейд і предлагає нам Годлі. Ось. Сіген Boost. І так, друзі, поки ми з ним додаємося, напишіть, будь ласка, коментар та, на, та підпишіться на канал. Бо а, в телеграм-каналі буде розіграш, якщо ми не збираємо одну тисячу підписників до вересня цього року. Ось. Якщо це станеться, то я розіграю Old Godlika. Ось навіщо мені цей Old Godly. Ось. І е, я зараз заходжу на post office і бачу, що мені прислали е, ось такого міфа. Ось. І він хоче в друзі. Е, бо він мені писав. Е, ось. Е, і ми його зараз будемо додавати. Так, ми ліваємо з сервера. Не зараз. Так, Friends. І є він тут чи ні? Так. Ваня Дрон. Все, ми тебе добавили, Ваня. Можеш бути в кентах. Тому я тебе вітаю з цим. А, ось. І ми можемо бігти брати міфа. А, так, він в мене в друзях, і все шикардосно. Так, а, приймаємо claim. Let's go. А, о, Євген залетів з моїм же скіном, причому. Так. Хм. Так. Ага, ага, ага. Так. А, ось чому він такий дорогий був став D J T V Man. Я зрозумів. Бо його тепер не можна вибити. М-м-м, а скільки їх всього штук є? Цікаво мені. Ось, ну їх багато, типу. Е, ну нормас там їх. Е, так, що ти? Угу, угу. І що? Нема тут діджея, окей. І що тут? О, Old Godly є. Так. А, я думаю, треба прибрати це все діло, бо це ніхто ніколи не купить. Так, і що? Який в нього нік там? Фрон. Фу. Ро. О, Фронзік. Окей. Ммм, що ти відклонив трейд? Chill. Old. Сіген. Boost. Ту.
Ось. I see signs. Gem. Gem сімсот.
Он написал про казачку.
Окей. Окей. М, Так. тисяча чотириста, шістсот, вісімсот, дев'ятсот і тут триста. Why? Why? Why?
Я его вряд ли с собой потащу.
Please old.
Ну, все равно, знаешь, когда-никогда это гривен хотя бы можно продать.
Окей, я буду без.
Можно продать. На телефон, там, на время.
Окей, бро. Так, друзі, я затрейдився ось таким составом. Так, це багато. Але. Але. Ви розумієте, про що я. В мене є Old Godly. І це кайф. Це реально повний кайф. Я зараз хочу дещо навіть зробити. О, я хочу знайти ще одного сігнутого. Ось. Я думаю, це буде зробити, ну, легко. Мені так здається. Хоча, може і ні. Може і ні. Хм. Ну, не знаю, я мало бачу сігнутих олдгодліків, типу, але в мене немає що йому предложити, типу, за Old Godly, бо в мене нічого нема так. То.
А нам отключали часы.
Так.
Типа у нее, ну, типа, мы до часов не мы уже вас отключали, сидящие рассказывают.
Хм. <laughs> Цікаво, дуже цікаво. Щось їх дуже немає якось сігнутих годліків. Я не знаю, куди вони всі подівали їх, але окей.
Ну, а у нас
М, так, фух, я думаю, знову треба буде перезаходити. Так, я зрозумів, тут блогери на сервері. Або з цим. Як він називається? О, хайпер. Ні. Ні, хайпер не можна, не можна. Я відвертаюсь від тебе, хайпер. Ні. Я не можу взяти сігнутого хайпера. Конут ані сервер, що? Що ти кажеш? Що тут за фігня? Що за фігня? Що це таке? Нема серверів, ти диви. Ти диви, що це таке? Окей. Я на самий один із самих забитих серверів зайшов. Може, тут хоч буде Godly Old? Ні? Сігнутий? Ні? Так. Хм. Так. А, так. Ага, ага, ага. Так, що тут? Сігнуті є. Оу, морді.
Или же действительно а, их главная цель это Харьковской области, Михайлович?
Санта? Серйозно? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу, ні. Тю. Да. Я провтикався. Навіщо мені оця штуковина? Окей, друзі, я знаю, що робити з нею. Та чого ти не береш? Оу, є, капут. Окей, він не хоче брати трейд, значить, буде е, так. Ті Ді. Ті хай. Так. Сігн. Сігн міф. Мюфік. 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 Please old. Sign. Please old Sign. Sign. Mm. No, Mythic. Mythic. Uh, please old. Godly Sign. Oh, yeah. Yeah, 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 yes. <laughs> Так. I know have. I know have a Santa T V. I know have Santa T V. Окей, no так no. Я понял. Хм. <laughs> От би хто б щас би закинув би його за нуль гемчиків. Ото було б щастя. М. Чонк е, досі не зайшов. Так. Хм.
О, багато людей тут. Шикарно. Ну, не дуже, але є. Людоньки. І я пролошарив, і в мене нема Санти. Це просто ідеал. О! Міків. Окей, no. Він не хоче. Може, цей е, е, чел. А, оу. Лоббі, нема його в лоббі, це дуже дивно. А що ж ти тоді з'явився? Ммм. Я. Ю. Ю. Хм. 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 О! Ура, з'явився. А, а, Сігн. Мелфік. Мелфік. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Please. Oh, no. Oh. Хм. Беріть за триста гемів. Віддаю. Окей. Mm. So old godly my boy. Ooh. Так. <laughs> Please free uh, Santa. Please free Santa. Mm. Так. Ага, ага, ага. Ну, капут, я заради нього втратив все на світі. Please free uh, Santa. Oh. Mm. Free Santa, please. No, no.
Upgradable Титан камера. Титан Синемамен. Трейд Купід. <laughs> Купідона за сто сімдесят гемів хочуть валить. Він же дев'яносто максимум коштує. Що це таке? А, хм, давайте змінимо трейд плазу. Так, ок. М, м. О, Сіг. Сіг. М.
Что-то. Такое ощущение, что это
Так, хм, цікаво.
У вас есть что-то, ну, что-нибудь дайте мне.
Так. Ага, угу, угу. Так, бим, бим, бім. О, ні. Капут. Угу.
Ничего себе подписчиков по сто гривен.
Так.
Люди говорят, по пять хотя бы скиньте.
О. Так, е, мені зараз написав чел, що він хоче в друзі за подарунок. Ось, і...
Ага. Так, все. Я його добавив. Заходь на мене. Так, все, я йому написав.
Писав, щоб він заходив е, на мене. А, е, так, зараз ми його пригласимо. Е, так, код. Сюди. Так, ху... Так. Так, чекаємо його. Цікаво, чого він довго так не заходить. Хм. Please free. О, все, залетів, залетів він. Ось він. Так, код. Лоббі немає його досі, капець. М, так. М.
М, Так. Щось. О. Кидай. <clears throat> Так, в мене ж не вимкнені трейди, якщо що. Ні, трейди увімкнені. увімкнені. Так. У. У, У. У. Це що, все в друзі? Вау. Воу. Дякую. Вау, це багато. Ого. Це реально багато. Хм. Дякую, реально. Дякую. Вау. Вау. Я в враженні. Я прям капець як в шоці. Типу, ось це, ось все, щоб попасти в друзі. Що це таке? Воу. Окей. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал та Telegram канал. Ось, в мене буде розіграш в вересні, якщо ми наберемо одну тисячу підписників. Ось, е, треба набрати одну тисячу підписників до вересня, щоб я розіграв Old Godly ось, ось, ось цього. Ось, я його хочу е, сігнути, але в мене поки що його немає. Тому дякую вам. Якщо ви хочете розіграш, то додавайте своїх друзів та знайомих.